Після того, як ми оцінили ресурси, ризики, ми маємо розробити так званий план підтримки. Це якість, комунікація, стейкхолдери і закупівлі, якщо є, але закупівлі рідше бувають на IT-проектах, тому ми не будемо на цьому фокусуватися. Говоримо про якість і комунікацію стейкхолдерів. І так, Quality Management Plan. Для чого він нам потрібен? Це план управління якістю. Зазвичай він насправді розробляється QA-лідом, але відповідальним за наявність або відсутність цього плану дуже часто є все ж таки проєктний менеджер. Відповідальним. Так, згадуємо нашу лекцію, де я розповідала про RACI матрицю. Менеджер часто є accountable за цю задачу, але responsible часто у нас є саме QA lead або просто QA. В чому суть цього документу? Це часто виглядає просто як таблиця, в якій мають визначитися стандарти якості, критерії прийняття тої чи іншої задачі, способи тестування та який у нас буде процес контролю дефектів. Головні інструменти, які використовуються, це Google таблиці, test rail дуже часто використовується для створення цих документів, Confluence, і це просто може бути табличка з чек-листом. Усе це разом це є планом забезпечення якості. Я чому взагалі виокремлюю цей артефакт? Він не на всіх проектах є. Але хочу зазначити, що у вас як мінімум має бути хоча б чек-ліст. Не завжди ми як менеджер розробляємо документ, але ми завжди відповідальні за те, щоб документ в результаті був створений. От я хочу, щоб ми це запам'ятали. У нас одна з задач цього курсу, щоб ви знали, які документи взагалі мають бути. І тоді, коли ви прийшли, наприклад, на якийсь проект, ви можете, ну, як мінімум, задати питання, а чи є у нас план управління якістю? Можливо, не всі артефакти, які я зараз перерахувала, у вас на проєкті є, але хоч якісь затверджені мають бути. Тому що якщо вам тестувальник скаже, що чек-листу, тест-плану, тест-кейсів нічого немає, нічого ніде не написано, він просто там сидить і щось періодично перевіряє, то це дуже вірогідно стане в якийсь момент дуже сильною проблемою, тому що це означає, що у вас є велика частина роботи на проєкті, яка не покривається жодною документацією, а так не має бути. Ми, як менеджер, маємо просто звернути на це увагу. Приклад Quality Management плану ми також даємо в конспекті, його можна буде переглянути, просто щоб знати, як приблизно цей документ може виглядати. Але знову підкреслю, що на більшості проєктів, більшості компаній є свої вже стандарти, тобто вони так чи інакше дуже схожі в кожній компанії, тому що в них є стандартизоване наповнення, але просто у вас в рамках компанії може бути, ну, вже затверджений якийсь конкретний шаблон, з яким ви працюєте, вам потрібно буде з ним просто ознайомитись і контролювати, щоб ваш тестувальник вчасно заповнював цей документ. Типово ваша задача до цього зводиться. Наступний документ, який у нас має бути, це communication plan. Його ціль — забезпечити своєчасну, чітку комунікацію відповідно до побажань із кожної зацікавленої сторони. Щоб не було такого, що хтось від вас, ну, чекає звіт, а ви про це не знаєте. Як виглядає план комунікації? Про цей артефакт багато говорять. Він доволі простий. У нас є ім'я нашого стейкхолдера, так, людини, з якою ми плануємо поговорити. У нас є його роль, як часто ми будемо з ним спілкуватися, який взагалі пріоритет у цій активності, який канал комунікації ця людина бажає. І також бажано ще нам позначати таймзони, сюди можна одразу вписати контакти. Тобто це не означає, що у вас може бути лише така табличка, ви можете адаптувати її під себе. Знову ж таки, у вас може бути вже ну, стандартний документ на рівні компанії. В будь-якому разі потрібно просто зрозуміти логіку, що поки ми просто навіть заповнюємо план комунікації, це вже дає нам змогу підняти усі ці питання з зацікавленими сторонами. Ми питаємо, в яку годину можна тобі дзвонити. Тобі комфортно через такий чат чи через такий. До речі, тут я дам пораду, якщо можливо всіх зацікавлених сторін звести в одному месенджері, це буде краще. Тому що інакше у вас інформація може губитися, плюс, як мінімум, вам в рамках одного месенджера простіше пересилати повідомлення, а повірте, у вас, як у менеджера, буде величезна кількість чатів, повідомлень і так далі, і просто це займає купу часу, якщо вам потрібно десь щось копіювати, отак от усе повідомлення, кудись там вставляти, воно не вставляється. Коротше, це маленький такий нюанс, але краще вже на цьому етапі, це, до речі, одна з задач плану комунікацій, оці моменти узгодити, щоб потім в критичний момент не витрачати на це час. Маленька деталь, але вона насправді дуже важлива, тому не нехтуйте цим артефактом, він, на мій погляд, недооцінений в плані якості комунікації на проєкті. Також момент, про який не всі знають, коли ви заповнюєте якраз план комунікації, це той момент, коли ви можете зазначити всім зацікавленим сторонам, які ваші робочі доступні години. Зі свого досвіду можу сказати, що особливо коли є різниця в таймзонах, клієнт може не подумати про те, що у вас ніч, і бажано вам не дзвонити в цей момент. І от такі всякі нюанси класно, якраз заповнюючи план комунікації, погодити, щоб не було, знаєте, хибних очікувань один від одного. А плюс це так більш професійно з вашого боку, щоб не було моменту, знаєте, коли клієнт вам, не знаю, подзвонив вночі, і ви роздратовано йому пишете, що «Джон, by the way, я сплю, <laughs> відчепися». Ну, знаєте, от таких моментів, щоб не було. Я, як завжди, зробила табличку, в якій пояснюється, що за документ, для чого він, ким заповнюється, хто типово відповідальний, в яких інструментах у вас все це в конспекті буде, можна буде ознайомитися. Я думаю, що це буде набагато більш комфортніше і наглядніше для сприйняття. Ми переходимо до завершального артефакту, яким закривається наш процес планування, який називається Project Management Plan. Project Management Plan – це не один файл, а структурований набір планів, цих документів, які об'єднуються в один зручний формат. Зазвичай він виглядає так. У нас є, наприклад, один документ в Confluence, чи Notion, чи Google Docs, в залежності від того, який інструмент ви обрали на рівні компанії. І далі ви розбиваєте цей документ за розділами. У вас план управління обсягом, план управління якістю і так далі, і так далі. Перераховано, що це за документи, якийсь, знаєте, окремий summary по кожному з них і посилання, де його знайти. Це дуже зручно, це як такий, знаєте, картотека ваших документів проєкту. Тут є одразу і стандартизація, що за проєкт, для чого, що це за документ і так далі. І це прям от дуже зручно, особливо коли вам потрібно передати комусь проєкт, або коли у вас нова людина на проєкті і так далі. Також в project плані у нас може одразу зазначатися статус того чи іншого артефакту. Тому, незважаючи на те, що цей документ буде готовий наприкінці фази планування, створюють його типово на початку для того, щоб використовувати просто як чек-ліст. Плюс ви можете, ну, таким чином якби показати клієнту, над якими артефактами ви працюєте, що на якій стадії, тому що фаза планування, як ми вже проговорили, вона доволі об'ємна, може розтягнутися по часу, вона задіює багато людей. Вам потрібно, як менеджеру, погодити кожен з цих артефактів, який буде включатися в загальний project план. І для того, щоб простіше це було відслідковувати, сам проєкт план і допомагає якраз і нічого не втратити. Тобто це, знаєте, такий чек-ліст, плюс картотека, плюс тут можна відслідкувати статуси. Дуже наглядний, класний, зручний документ, при цьому доволі простий. Він виглядає, як ви бачите на екрані, як таблиця, де у нас є назва документу, хто проєктний менеджер і перерахунок усіх артефактів, про які ми в цілому в цьому модулі говорили. У вас навіть приклади документів є. Ви готові розробляти такий складний і, знаєте, вже прям абсолютно професіональний документ, як проєкт план. На цьому ми завершуємо наш п'ятий модуль. З ним завершується наша велика фаза планування. Я вас вітаю, ви офіційно на середині курсу. Я думаю, що далі буде трошечки простіше, тому що саме таку складну, навантажену частину, яку, знаєте, вона більш така теоретична, заповнена артефактами, Ми її пройшли, з чим я вас і поздравляю. Сподіваюся, що було корисно і цікаво. Далі ми будемо говорити про трошки більш софтові інструменти. Звісно, ми будемо далі говорити про документацію також, але просто фаза планування, вона для проектного менеджера більш навантажена, тому що у нас дуже велика частина відповідальності саме тут. За велику кількість артефактів на фазі планування відповідає сам проєктний менеджер, тому вона така об'ємна для нас також. Дякую за перегляд, дякую, що були з нами до кінця. Побачимось в наступних лекціях. Пока-пока.